У вашій увазі готові торцеві дошки обробні з ясеня на силиконових копитках. Кругла діаметр 30 см з товщиною 4 см. По бокам йдуть вибори під палець, щоб було зручно переміщувати дошку. Також дошка. Обробно яснева торцева з виборами під тарілки з правого з лівого боку товщина 4 сантиметри. Габарити 35 на 25. І торцева дошка обробна. З гастроємкістю з харчовою га... гастроємкістю, яка технологічно розміщується в пазу. Ось таким чином воно виглядає з габаритними розмірами 40 на 30. Кого зацікавило? Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь дошки обробні торцеві в наявності. Будемо висилати. Телефонуйте, номер телефона в шапці профіля.